Нарешті в уряді дали остаточну відповідь щодо індексації пенсій в березні наступного року. Відповідь така: індексації не буде. Вона просто не закладена в бюджет. І це вже офіційно. А що ж тоді буде, спитаєте ви? І зараз про те, що взагалі кажуть представники влади, я розповім. Але новини невтішні, хоча, як завжди, обіцяють. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Індексація пенсій в березні наступного року. Вона просто не закладена в бюджетний план на наступний рік. І це вже офіційний знак, скажімо так, того, що її в наступному році її не буде. Однак пенсії в будь-якому випадку будуть вищими, так кажуть представники влади, завдяки підвищенню соціальних показників наприкінці 2022 року. Ну, так нам кажуть, але тоді питання, якщо будуть, то чому не включили ці витрати у бюджет? При цьому уряд не ставить хрест на березневій індексації, каже, що вони розраховують повернутися до цього питання не раніше наступного року. Розраховують повернутися, тобто це все вже таке, знаєте, а тут, коли якісь офіційні моменти, не завжди знаєш, чи будуть вони чи ні. А коли вже починають казати про те, що, ну, можливо, ми повернемось, можливо, не повернемось, тобто, не знаю, скоріш за все, мабуть, ні, тому що на це просто немає грошей. Взагалі про все це розповіла Оксана Жолнович, міністр соцполітики, каже, що наступного року пенсійні виплати в будь-якому разі зростуть. І ви скажете, добре, але ж як же ж вони зростуть, якщо нічого не буде в слідуючому році? Все тому, що буде ще підвищення у жовтні та грудні в 2022 році. В жовтні зросте на 200 гривень мінімальна зарплата. Тобто тут вони будуть казати, що ну як би там не крути, але вона вже буде вища мінімальна зарплата, тому що наступного року, як ви знаєте, вона підвищуватись не буде. Тобто ось це підвищення, яке буде <clears throat> в жовтні на 200 гривень, все ось це воно вже й буде і наступного року.
Це, звичайно, призведе і до підвищення пенсійних виплат, пов'язаних з мінімалкою. А в грудні зросте прожитковий мінімум, що також призведе до зростання пенсій. Причому не лише максимальної та мінімальної, які безпосередньо залежать від величини прожиткового мінімуму, а й решта всіх пенсій, оскільки зростуть і доплати за наднормативний стаж роботи. Тобто, простими словами, підвищення буде тільки в цьому році, і вони мають на увазі, що цьогорічне підвищення, воно просто відіб'ється на наступному році. Тобто вони рахують підвищення в порівнянні з цим роком. Тобто тільки у виді порівняння. Але самого підвищення в наступному році не буде. Але, бачите, це наскільки ми розуміємо, не буде, тому що вони мовчать про наступний рік. Тобто, можливо, повернемось, можливо, не повернемось. Ніхто не знає, що буде в слідуючому році, в наступному році, вибачте. Щоб фінансувати взагалі всі ці нові витрати, знадобиться додатково близько 70 мільярдів гривень. А в Мінсоцполітики сподіваються, що всі ці гроші вдасться отримати завдяки зростанню надходжень до пенсійного фонду. Тобто, розумієте, на ось всі ці підвищення, які мають відбутися ще цього року, вони повинні десь знайти 70 мільярдів гривень. І для того, щоб були якісь підвищення в наступному, потрібно буде знайти десь приблизно стільки ж. Тобто, ну, я не знаю, чи знайдуть ці гроші. Чи не знаю ще, чи знайдуть цього року, а чи вже буде в наступному, не зрозуміло. Як відомо, цього року надходження до пенсійного фонду вони зросли, ну, якщо в порівнянні з довоєнним минулим роком, завдяки відрахуванням з великого масиву таких білих зарплат українських військових. І Жолнович сподівається, що наступного року всі ці надходження вони будуть ще вищими. Однак, що стосується індексації пенсій в березні наступного року, то поки що потрібна сума, вона не проглядається. Та й поки що невідомо, яка взагалі сума буде потрібна для цього, каже міністр. Але, як я вже сказала, десь приблизно така ж, от як зараз потрібна. От і все. При цьому Жолнович сказала, що бюджет 2023 року він буде, звичайно, орієнтований насамперед на потребу військових. Тобто 50% видатків – це на оборону, 35% на соціальну сферу і 15% на решту. До речі, знайшла ще ось таку новину, що, бо знаєте, ось різняться деякі новини на цю тему. І новина така, що Кабмін затвердив розмір мінімальної пенсії на слідуючий рік. І знаєте, це вже цікаво, так? Тому що, бачите, кажуть, там щось повернуться, не повернуться, а тут вже раз і вже зафіксували розмір мінімальної пенсії на слідуючий рік. Тобто, якщо зафіксували, значить вона вже не буде більшою, так? Тобто, як ми вже знаємо, цього року пенсії збільшаться, наступного їх розмір залишиться незмінним.
Мінімальна пенсія цього року зросте. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб з 1 грудня він збільшиться з 2027 гривень до 2093. Ось ця сума і буде мінімальним розміром пенсії. Тобто наступного року його мають намір залишити без змін та без переглядів. Тобто це ще один доказ того, що нічого підвищувати в наступному році не будуть. Але при цьому з 2023 року підвищиться страховий стаж. Бачите? Пенсії не підвищаться, а страховий стаж підвищиться. Для того, щоб вийти на пенсію, потрібно буде відпрацювати вже щонайменше 30 років, а не 29, як цього року. Протягом зазначеного періоду мають бути внесені обов'язкові внески. А в 63-річному віці зможуть піти на пенсію українці, котрі мають страховий стаж 20 років. В 65-річному віці пенсія буде нараховуватися за наявності 15 років страхового стажу. Ось такі новини. Ну, що я можу сказати? Точно вже стає зрозумілим, що ніхто нікому нічого не буде підвищувати в наступному році. Кажуть, що, можливо, повернуться до цього питання, але то, знаєте, так, щоб вже зовсім не люди не розстраювались щодо цієї теми, але ніхто не знає, що буде в наступному році, тому, скоріш за все, просто це питання навіть не стояло серед тих витрат, які були закладені в наступному році. Тобто, дай Боже, щоб ще підвищили те, що намітили підвищити цього року, тобто в жовтні і в грудні. Будемо сподіватися. Як би там не було, є деякі люди, яким значно гірше, ніж деяким українцям, які в теплих домівках, хоч і з острахом на серці, тому що ніхто не знає, що буде завтра, але є люди, які взагалі, візьміть Маріуполь, тому, звичайно, я не хочу казати, що там влада хороша чи погана, кожен сам знає, що зараз відбувається, і моє відношення до всього ви теж знаєте. Не буду зараз вдаватися в різні подробиці. Скажу тільки так, що дай Боже, щоб все підвищили, що мають підвищити цього року, а те, що буде вже в слідуючому, знаєте, там вже якось воно буде. Я молюся тільки за одне, щоб найскоріше як закінчилася війна, а там далі я сподіваюся на дуже серйозні зміни в нашій країні. Тому що якщо вони не відбудуться зараз, то мені здається, що вони вже не відбудуться ніколи.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.